Для мене питання української мови, української культури дуже важливе. Це як Подерв'янського я недавно вичитав якусь статтю, що якщо буде боротися українська культура проти російської, українська програє в одному просторі. Тому що російська, вони як таракани. Вони скрізь порозлазились по всьому світу і звідтіля ведуть свої Толстой, Достоєвщину, все от балет і все інше. Саме печальне, що наші їдуть з України, переселенці і все інше, і там розмовляють російською. Я до цього дуже категоричний. І до всього російського, скажімо так. Мені оці коментарі, да, за 3 года уже хватит народ разъединять. Для мене українська мова – це не просто звук. Для мене це мова, яку забороняли століттями. Для мене це мова, якою розмовляла моя бабуся і дідусь. Для людей, які розмовляють зараз російською, ви б тако задумались просто. Можливо, через те, що ти зараз розмовляєш російською, твого прадіда відправили в Сибір, чи розстріляли, чи ще щось. І потім твоя там бабуся для того, щоб вижити в цьому, якось змирилась з цим і почала якось жити, розмовляючи російською. Просто люди ще мають зрозуміти одне. В нас оце от маска, що в нас купа військових розмовляє російською, але вони разом з тим, вони все одно захищають все українське, культуру, мову. Ми всі в одній лодці, і треба в цьому допомагати. Як по мені, я б дуже мріяв, щоб мої діти не знали російської мови. Треба займати жорстку позицію. Я вважаю, що на всіх державних підприємствах, на всіх школах, всіх дитячих садках треба строго-настрого забороняти розмовляти. Ну, я беру тебе на роботу. І я кажу, одна умова, ти можеш розмовляти українською мовою. Ну і потім інші всі умови. І ти такий, ну окей, погоджуюсь, бо і зарплата відповідно. Це вже 100 разів проговорювалось всіма, але люди їдуть за кордон, і вони вчать німецьку, вони вчать... Зараз є україномовні курси і все інше, ти можеш спокійно на них піти, якщо в тебе є бажання. Я вважаю, що треба за українську мову боротися. Вона завжди була як червону книгу записана.